Тисячі людей протестують на іспанському острові Тенерифе. Вони вимагають тимчасово обмежити потік туристів. Через їх наплив дорожчає все, зокрема житло. Потерпає економіка, зазнає шкоди й природа, бо комунальники не справляються з прибиранням сміття, яке залишають туристи. Протестувальники закликають зупинити будівництво готелів та обмежити продаж житла іноземцям.
Територія Канарських островів обмежена, і терпінню людей є межа. Тому ми зібралися тут сьогодні.
Нам із цим не впоратися. Це надто велике навантаження для такого маленького острова. Ми теж хочемо винаймати гідне житло не за надмірно високу ціну, щоб просто жити на своїй землі.
Це не проти туристів, це протест проти моделі туризму, яка не на користь країні та яку потрібно змінити.
За даними поліції, на протест вийшло 20 тисяч осіб. Організатори кажуть, що 50 тисяч. Ще шестеро людей понад тиждень тому оголосили голодовку. Вони закликають зупинити будівництво готелів на пляжі Ла Техіта, бо вважають це зайвим. Влада Канарських островів визнає, що модель туріндустрії треба міняти. Як очікують, цього року ухвалять закон, який посилить правила здавання житла в короткострокову оренду. Торік архіпелаг відвідало майже 14 мільйонів туристів. Це на 13% більше, ніж 2022-го. Водночас на островах живе 2,2 мільйона людей. На туризм припадає 35% ВВП Канарських островів.